До нас завітав гурт Анна-Марія. Нагадаю, сьогоднішні гості у нас на тему нашого свята сьогоднішнього, адже відзначають сьогодні Міжнародний жіночий день 8 березня. І на початку я пропоную вам послухати пісню, яка називається «Твоє місто».
Ми вітаємо жінок всіх міст України і взагалі міст всього світу. Для вас пісня «Твоє місто». На-на-на. А в твоє місто, а в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, а дуже пізно потрапити туди, де ти. Відпливає корабель далі моря від земель і не назад. І останні літаки стрімко в небо від землі, повітрю в такт, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, а дуже пізно потрапити туди, а де ти? Перейти за рамки враз, а треба кожному із нас в цей дивний час, час блукаючих людей і нездійснених ідей, тих зачинених дверей. А в твоє місто, а в твоє місто, а в твоє місто, в твоє місто, а в твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто так навмисно, а дуже пізно потрапити туди, а де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, де ти, потрапити туди, а де ти, а де ти, а де ти, де ти, а де ти?
А де ти? А в твоє місто, твоє місто, а в твоє місто, твоє місто не ведуть шляхи, а в твоє місто, так навмисно, а дуже пізно, дуже пізно потрапити туди, де ти. Моє місто там, де ти, моє місто там, де ти, там, де ти. Моє місто, потрапити туди.
Я особисто отримала дуже багато емоцій і задоволення від того драйву, який відчула ось тут, слухаючи поруч з вами цю вашу пісню.
Дуже дякуємо вам. Ну, ми, по-перше, вас насамперед і взагалі всіх жінок вітаємо з 8 березня. Сьогодні взагалі такий чудовий день. Якщо ви не виходили ще на вулицю, я думаю, треба це зробити, тому що сонце, тепле повітря, весна, весна, так.
Весна вже, все, вона вже прийшла.
І ну, бажаємо, щоб ваші чоловіки сьогодні вам подарували багато і гарних емоцій, і поцілунків, і квітів, і взагалі це свято нехай вони вам подарують.
І прямо зараз мені підказують, у нас є телефонний дзвіночок від нашого глядача. Ви в ефірі, будь ласка, кажіть, вітайте. Ми вас чуємо.
Так, здравствуйте, да?
Доброго дня.
Здравствуйте.
Я с Украинки Людмила. Поздравляю прежде всего вас с 8 марта. Анна-Мария, помню вас, маленьких пухленьких девочек, которые пришли на шанс. Но сегодня я звоню по поводу того, что моей маме 76 лет. И для нее, конечно, праздник и поздравления очень важно. Она больная, сидит дома в такой солнечный день, болят ноги. Несмотря на то, что она воспитала еще кроме меня трех приемных детей, но, как всегда бывает, дети вырастают и забывают про своих опекунов, про своих родных и близких. И сегодня такой день, я хочу, чтобы каждая, кто имеет маму, поздравил ее сегодня, пожелал ей здоровья, счастья, чтобы она жила долго-долго и не болела. И чтобы в этот день все солнечные лучи, все цветы, все улыбки принадлежали только нашим мамам. Спасибо за внимание.
Дякуємо.
Спасибо, поздравляем. Вы знаете, даже вот приятно такие слова услышать, потому что на самом деле я думаю, что когда у каждого человека такое отношение к своей маме, а мне кажется, она другим даже быть не может, потому что это, наверное, самое дорогое, что есть у каждого человека в жизни, человек, который подарил жизнь, мама. И, Людмила, мы вашу маму тоже поздравляем с 8 марта и вас. И вот пусть все, что вы сказали, действительно, пусть эти слова вот воплотятся в жизнь.
Отже, сьогодні святкують Міжнародний день жінок. Як, власне, ви ставитесь до цього свята? Чи відзначаєте, чи ні?
Ну, вы знаете, хотелось бы, наверное, поздравить не только, вот Маша сказала, девушек, женщин, мам.
По черзі.
Хотелось бы поздравить и мужчин тоже, <laughs> потому что вот мы задумались, ехали недавно вот в пятницу, да, вот все возвращались, сразу видно, кто работает, <laughs> потому что с работы все возвращаются с тюльпанами, с цветами, поздравляли, наверное, в коллективе. И мы так задумываемся, вот было бы, наверное, очень приятно видеть почаще вот девушек с цветами и понимать, что не только в это время как-то все начинают активизироваться, а в любое время. И, знаете, даже не цветы, а просто такие мелочи приятные, какая-то там помочь что-то донести, да, вот открыть дверь, уступить место. Самые элементарные вещи, которые на самом деле действительно очень-очень простые вещи, но они всегда создают настроение. Я взагалі вважаю, що треба питати про 8 березня не нас, а от чоловіків. З нами сьогодні
Я вижу, Богдан вот улыбается уже.
наш барабанщик, це Богдан Киричок і Олександр Дворецький, який, до речі, написав пісню «Твоє місто», це автор пісні <laughs> з нами сьогодні. І наш гітарист. Так, і <laughs>
Буває.
Ви вітали вже когось по...
Нас привітали. Хлопці наш вже сьогодні привітали.
Яка ціна на квіти? Кажуть, що цього року подорожчали майже на 100% і ще не купляли, ще не
Не скажем. Не.
Ну, не купляли, ну.
вітали.
Купляли, нам подарували хлопці квіти.
Сходили в ліс, зірвали, знайшли, принесли.
О, як
Підсніжники.
Ні, підсніжники не можна, вони ж в червоній книзі.
романтично.
Чим краще вітати?
Бачите нас.
Чому ви будете найбільше раді у цей день сьогоднішній? Що саме от асоціюється із 8 березня?
Ну, квіти — це, звичайно, дуже приємно. А взагалі, чесно кажучи, приємна просто увага. Ну, може, хтось буде вважати, що це такі банальні слова, банальні речі ми кажемо, але це, ну, чесно, це дійсно так. Ми сьогодні вранці навіть не змогли заснути, так, трішки довше поспати, тому що з самого ранку почалися дзвінки, смски, повідомлення у соціальних мережах, привітання.
Трішечки довше поспати, тому що...
І просто, ну, чесно кажучи, приємно, коли просто якась людина десь там, навіть, може, і не з України, з іншої країни, згадала про тебе сьогодні. І
А згадала, до речі, тому що приходила смс-ки там і о 4, і о 5 ранку, тобто ми розуміємо, да, з інших країн, і ми розуміємо так, там же, напевно, десь 9-10 година, вони вирішили нам написати, а ми тут намагаємося заснути.
За їхнім часом.
Ну, але ж це приємно, дуже приємно. Так, увага, це найголовніше. Знаєте, навіть від рідної, близької людини не треба якихось там гучних слів. А прості слова, прості речі, і це вже буде приємно.
Тобто до свята в цілому 8 березня ставитися позитивно і не вважаєте, що його треба переносити або відміняти, що це пережиток радянського минулого?
Зараз
Ви знаєте, ні.
Ну, а чому?
просто це дуже актуальне питання і багато суперечностей виникає на цьому
Так, це актуальне питання, як і було стосовно 23 от лютого, да, було таке.
лютого, яке перенесли врешті-решт на 14 жовтня.
Перенесли, і було таке, знаєте, обговорення там і на Facebook, і ВКонтакті, і навіть так дуже жваве обговорення, але
Жваве, так, виникає в суспільстві.
Я просто вважаю, що стосовно 8 березня, якщо це свято несе тільки позитивне щось там для жінок і для чоловіків також, я думаю, ну чому його треба відміняти? Ми тільки за такі речі. Тобто, чим більше буде нагод зробити щось приємне, а в принципі не треба шукати і чекати цих нагод, вони ну, насправді вони є кожного дня.
я думаю, що, ну, це також буде актуальне питання для кожної жінки, для кожної мами, щоб її чоловік чи її син був живий і міг її привітати з цим святом.
Розкажіть, як зараз святкують це свято, як святкуєте або збираєте святкувати особисто ви його сьогодні?
Угу.
Що зараз в тренді, що модно, чи це романтична вечеря, чи це шопінг просто здійснити в цей день, чи просто там гроші в конверті отримати, і, ну,
<laughs> Ви знаєте, коли ми...
Ви знаєте, я думаю, що це точно не гроші в конверті і точно не шопінг.
чи залежить від гаманця, фантазії?
Хоча гроші, напевно, на сьогоднішній день потрібні кожному, особливо з нинішнім курсом долара. Ну, <laughs> але все ж таки для нас кожне свято, ми, чесно кажучи, для нас найкраще святкування – це святкувати його або на сцені, або на концерті, або, наприклад, тут на ефірі, де ми можемо з вами поспілкуватися і поспівати трішечки, але найперше, така найголовніша умова, щоб поруч були люди кохані, і це, ну, я думаю, що де б ти не був, де б ти не опинився у цей день святковий, якщо рядом поруч є ця людина, свято відбулося.
Але ви знаєте, привітати всіх. І знаєте, навіть от в нас іноді виникають такі crazy ідеї.
Рахуй.
Наприклад, коли ми збиралися до вас на ефір, ми думаємо, так, ну сьогодні свято, така класна погода, треба
Уличный концерт устроить.
так, устроить уличный концерт. Мы думаем, надо поехать куда-нибудь в какое-то такое место людное, допустим, Андреевский узвіз, чудовое место.
Так что, друзья, вот как только закончится эфир, ищите нас на улицах города.
И
Да, это очень, кстати, между прочим, хотим сказать, это очень большая редкость. Вообще, в принципе, мы на улицах, по-моему, даже никогда не играли, если я не ошибаюсь.
нет, ну вообще, вот, допустим, в
<laughs>
Только на крышах.
Только на крышах, да.
Европе, на крышах играли, да, в Европе эта практика нормальная и абсолютно, даже вот мы смотрим некоторые голливудские звезды и топ-артисты мировые иногда устраивают такие флешмобы, когда в метро просто.
Нещодавно британська Співачка JCG, досить таки відома всесвітньо, вона вийшла у метро, поставила такий бумбокс, магнітофон, включила його і почала співати.
Співачка.
І там, ну, це, звичайно, привертає увагу JCG у метро, чому? Але це дуже круто, тому що вона зібрала дуже багато народу там, і всі почали там знімати, викладувати: "О, JCG співає у метро".
А чому б ні?
Ну, це цікаво.
Ви вирішили від сьогоднішнього дня започаткувати таку традицію в Україні.
Чому б ні? Чому б ні?
Цього не робили ще.
Ми будемо, а саме найголовніше — це дарувати настрій. Тому якщо ми зможемо його подарувати, то
Ну, я думаю, що ви десь вже сьогодні ввечері побачите якийсь ролик <laughs> в інтернеті, як це було.
Ну, проанонсуєте, скажете, де ви збираєтеся, або які хоч <laughs> точки окреслите, де ви кажете, що багато доводиться, часто доводиться виступати на свята.
А вже ж. Да-да.
Які цікаві історії, можливо, цікаві були пов'язані саме з тими моментами, коли доводилося на свята бути поза домом і отримувати привітання і відзначати десь яких.
В нас, ви знаєте, дуже цікавим видався цей новий рік. Я думаю, хлопці не будуть заперечувати. Ми його зустріли, можна сказати, в Африці, в такій жаркій країні. Ну, насправді ми виступали в Єгипті. На Новий рік зустріли там. Також у нас було три концерти. І ну, от нам подобається якось на свята. Ми, чесно кажучи, не дуже любимо вдома зустрічати. От.
Останні декілька років саме Новий рік ми зустрічали на сцені і Різдво також, і намагаємося, тобто для нас оце свято. От, і там було дуже багато таких, знаєте, і смішних <laughs> моментів. І взагалі це дуже класно, коли от такою компанією нашою, в нас сьогодні два музиканти, але <clears throat> з нами компанія скільки? Сім? Ну, сім чоловік.
Так, сім чоловік. Чоловік ми завжди таким гуртом їздимо. Це завжди дуже-дуже весело.
Разом із нами.
Розкажіть якусь цікаву історію пов'язану.
А от цікава історія була пов'язана з нашим <laughs> Надо, Богдан, з нашим Богданом.
Не надо.
На самом деле Богдан просто, в принципе, он очень
Надо, Богдан, надо.
Не полезть.
пунктуальный человек, но не всегда. Бывают случаи, да, <laughs> но никогда.
Но никогда.
У нас был случай, был такой огромный фестиваль здесь, в Киеве, и вот мы понимаем, что вот нам через минуту выходить на сцену, все есть, а Богдана нет. А нам нужно выходить, все, мы не можем перенести это выступление. Мы выходим на сцену, начинаем что-то говорить, начинаем, звоним Богдану, у Богдана, <laughs> как обычно, нет связи. И тут, когда уже вот просто мы уже, вот, уже вся надежда уже почти иссякла, мы видим, где-то там в конце площади <laughs> Богдан бежит, добежал все-таки, сел сразу за барабаны, ну и мы сразу начали свое выступление. То есть все-таки выступление состоялось, и потом.
То есть барабанщик должен не только хорошо играть на инструменте, но он должен быть еще и спортсменом, хорошо
Швидко бігати.
Быстро бегать.
бегать, да.
А посреди песни дошел еще второй гитарист.
А, да, <laughs> ну, такое тоже бывает. Вот, ну, конечно, поэтому, видите, вот в данном случае наші чоловіки, вони подають приклад такого спортивної підготовки.
От ще про виступи на час свят. Чи завжди от свято – це робота для творчих людей?
Ну вот, честно говоря, мы никогда не воспринимаем концерт, выступление как работу.
Для вас?
Мы никогда не говорим, мы там работаем сегодня или мы едем работать. Для нас это может быть даже наоборот. Мы ждем этого постоянно и получаем удовольствие, потому что, как бы да, если артисты получают за это деньги, что в последнее время <laughs> большая редкость <laughs> для наших артистов, я думаю, что артисты поймут сейчас, о чем мы говорим, но и тем не менее, очень много, например, благотворительных концертов, от которых мы не отказываемся, мы везде выступаем, и мы считаем, что это должны артисты делать, потому что прежде всего наша задача и наша цель — это что-то хорошее людям дарить своими выступлениями.
Просто знаете, когда вокруг так много уже вот насыщения разных новостей, и вот вроде из телевизора, и социальных сетей, и в обсуждении даже вот в транспорте, да, и на улице между друзьями, то когда ты приходишь на репетицию или просто вот выходишь на сцену, настолько все как-то оказываешься в другом абсолютно мире, вот в мире какого-то такого позитива, счастья, и вот это очень здорово, когда есть такая возможность оказаться в таком мире.
Я от навіть пам'ятаю, після концерту якогось нещодавно до нас <clears throat> підійшла одна жінка, і вона сказала: ви знаєте, я вам дуже дякую, я от на ці там пів години чи на цю годину я просто Да, концерту, коли ви співали, я просто ну, забула про те, що відбувається, про ці там негаразди, про ці складнощі, проблеми, які відбуваються, і просто мені здалося, що взагалі, ну, цього не існує, я просто не думала про це.
Концерту.
І, ну, якщо нам вдається таке робити за допомогою пісні, ну, чому би ні?
Ну, я думаю, що нам ще хочеться послухати вашу роботу, і чому б не скористатися цією нагодою, якщо ви поруч.
Так,
І
Поїхали.
заспіваємо зараз таку пісню. Це буде пісня англійською мовою. Поїхали.
О.
Ще раз всіх вітаємо зі святом. І бажаємо тільки гарного настрою кожному з вас. I waking up, I waking alone, with nobody on my own. No excuses, no pleas, no falling on my knees. Yeah. There was a time when you were mine. You were always on my
But now I hope to tell the truth. I'm the one you used to use. Oh, oh, cruel. You are so cruel. You make me feel like a fool. And I got to be cruel, cruel to you. Cruel to you. Think I'm right, you say no, no, no. Tell me why let me go. What I feel, I don't know. Yeah. If there's someone you still love, if the thing we can't tell. Yeah. If they're making such hell, and it's all around town, and it's all just because, so cruel. You are so cruel. You make me feel like a fool, and I got to be cruel, cruel to you. Cruel, you're cruel to you. Da, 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 da. Ooh. I got to be, I got to be, got to be, got to be, yeah. Cruel to you.
Дякую, ваші пісні, це дійсно насолода від них.
Дякую вам, дякую вам.
Давайте поговоримо про вашу творчість. Розкажіть, будь ласка, над чим зараз працюєте, чим зараз зайняті, що нового збираєтесь?
Давайте. Ну, от в нас, в принципі, із таких гучних подій у творчості в нас відбулася презентація і вихід кліпу, відеороботи на пісню «Твоє місто», яку, в принципі, ми вже чули, яку ми заспівали на початку. Дуже така гарна робота вийшла, і, ну, для нас це особисто велике значення має, тому що це, ну, от ми самі із міста Сімферополь, це рідне місто наше, і ми так присвятили цю пісню всім містам, можна сказати. А зараз ми працюємо над альбомом і, чесно кажучи, хочемо навесні випустити, можливо, це буде не повноцінний альбом, а як extended play. Зараз модно таке випускати. Це буде ну, десь, можливо, 7 пісень.
Але я думаю, що туди буде входити, можливо, десь 4 пісні, які ще ніде не були, ніде не звучали, і так це буде зовсім-зовсім свіженьке.
Можемо сказати, що в нас, в принципі, і музичного матеріалу, і пісень, можливо, вистачило б зараз і на декілька альбомів, але не всі з цих пісень ми хочемо включати, по-перше, до альбому, а по-друге, я поясню чому.
А чому?
Тому що, знаєте, <clears throat> альбом, наприклад, для нас це не просто збірка пісень, от все, що є, все тут і
Вмістити, ну.
вміщувати. Але це, знаєте, як певна історія чи певний настрій. Тобто в нас зараз дуже багато експериментів, і ми не можемо сказати, тобто для нас, як для, взагалі для нашого колективу, як для творчих людей, творчі експерименти – це нормально. І ми можемо сказати, що ми ще, напевно, не знайшли на 100% якби той напрямок, в якому працювати нам, ми його шукаємо, і ми щось пробуємо, щось виходить краще, щось
Просто дуже, дуже різні пісні є, дуже різні,
От над чим
дуже, дуже різні.
кардинально різні.
експериментуєте зараз, розкажіть.
От над піснями експериментуємо <laughs> просто, ну ми не
Над темою змінюються теми переважно, чи що?
І теми.
змінюються і теми.
В тому числі.
Змінюються студії.
І студії змінюються, і теми.
Тобто ви в пошуках, так, ще? Чи?
Так, у пошуках, тому що, в принципі, ми і самі почали деякі пісні писати, тобто виражати свою думку саме в пісні.
Чим вразили себе востаннє? Ну, от останнє. Особисто себе.
Що надихнуло?
Так.
Ну, події, переважно це події, які трапляються от просто навкруги. По-перше, це і якісь почуття, тому що, знаєте, як 99% пісень все одно про кохання. І навіть пісня от «Твоє місто» для когось вона, наприклад, про місто, і хтось нам каже, ой, там я згадала своє місто, і таке я прям ностальгія, і таке тепло. А хтось каже, ви знаєте, а от у мене, наприклад, там хлопець поїхав там до Німеччини, і я от не можу потрапити туди, і це якби пісня про мене. А нас надихають і події, і іноді от одна пісня, яку ми ще, вона тільки-тільки така сира, можна сказати, <laughs> ну, надихнула, ну, тобто вона існує просто як демо. Надихнуло те, що іноді, знаєте, всі ми кудись поспішаємо, і от як сказала людина, яка дзвонила в студію, що іноді забуваємо подзвонити людині, яка є поруч, яка чекає на наш дзвінок. А завтра цієї людини, ну, це життя, її просто не може не бути в твоєму житті, і ти можеш просто вже не поспілкуватися з нею і просто не встигнути. Тому треба іноді, знаєте, Пам'ятати про такі прості речі, як подзвонити своєму другові, сказати просто дякую, сказати «я тебе кохаю», сказати пробач, от, і просто встигнути це зробити.
Жити сьогоднішнім днем, зважати на нього.
Жити сьогоднішнім... Так, знаєте, всі ми чекаємо якогось особливого моменту, а треба пам'ятати, що особливий момент зараз, <laughs> це сьогодні.
І зараз послухаємо від них ще одну пісню.
Хочемо сказати, що вам сьогодні, можна сказати, пощастило, і нам також, тому що зараз буде абсолютна прем'єра пісні, яку ми ще ніколи ніде не співали. І хочемо сьогодні заспівати <laughs> для вас. Пісня називається «Єдиний друг». Коли лиш тиша навколо нас, і час повільно добігає ночі, ти сам по собі нікого нема, так важко думати про щось хороше. Осіннє небо обіцяє туман, і трохи опадів на твої вікна, сусіди зверху самообман. Один дзвінок, як до тебе друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук. До тебе, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук від мене. І як сховатися від зайвих думок, вже ніч, а у містах не видно зорі. Переплели слова і сотні пліток, і трохи в сон, а думкам поволі. Тихіше навкруги, гучніше час рахує на стіні старий годинник, і номер твій набрати ще раз, це як додати кольорів до тебе, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук. До тебе, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук. Від мене, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук. До тебе, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук від мене. Та-да-да-да, та-да, та-да-да-да-та-да-да-та-да-та-да. До тебе, до тебе, єдиний друг, до тебе, до тебе, до тебе, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук. Від тебе, друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук. Від тебе, друг, Єдиний друг, лиш телефонний тихий звук від мене друг, єдиний друг, лиш телефонний тихий звук від мене.
Дякуємо. Я нагадаю, у нас в гостях гурт Анна-Марія. І щойно ви чули прем'єру пісні. Глядачі Еспресо першими отримали таку можливість. І сьогодні, нагадаю, свято 8 березня, Міжнародний день жінок. Чого побажати можна нашим жінкам і чого б ви хотіли собі побажати, в першу чергу, вашим близьким? В чому потребують?
Я взагалі хотіла б розпочати з побажання чоловікам. Я хочу побажати нашим чоловікам бути сміливішими, бути більш впевненими в собі, тому що це природа, я думаю, всіх чоловіків бути сильними, впевненими. І повірте, жінкам це подобається. <laughs>
Побажаємо і собі, і всім зараз миру, щоб ця весна принесла потепління не тільки таке в природі, але й в цілому в атмосфері у світі.
А жінкам нехай побажають наші чоловіки, <laughs> наші музиканти.
Давайте.
Ну, я думаю, що саме найголовніше, щоб жінка частіше посміхалася. По-перше,
А Богдан знає, як це зробити.
це прикольно виглядає. По-друге, якщо людина посміхається, значить, в неї все кльово, значить, в неї все добре в житті, тому, любі жінки, частіше посміхайтеся, будьте щасливими, а ми будемо намагатися це зробити, реалізувати.
Да.
Долучаюся до цих слів. Я нагадаю нашим глядачам, у нас в гостях був гурт Анна-Марія.